Вітаю! Доброго вечора! Приєднуйтесь до нашого онлайн-тренування з Relax Stretching. Будемо з вами розтягуватись, розвивати нашу гнучкість, еластичність тіла, знімати накопичене напруження, готуватися до відпочинку, до вихідних. Будемо розпочинати. Вдих, видих. Потягнулись на носочках, вдих і видих. І замочком тягнемось вгору. І нахиляємось вправо, вліво, в діагональки, продовжуючи тягнутись в стелю. Ведемо замок до одного плеча, вдих вгору, видих до іншого. Потягнулись на носках, вдих і з видихом повисли, розслабились. Ще разок вдих і видих, розслабились. Добре, виростаємо, переходимо до розігріву. Праве коліно до себе, працюємо стопою. 3, 4, в іншу. Раз, два, три, чотири. Вгору, вниз. 3, 4. Руки в сторони, під коліном малюємо коло. Раз, два, три, чотири. В іншу. Раз, два, три, чотири. Ставимо за коліном назад, розкриваємось. Раз. З видихом. 2, 3, 4. Вперед. Раз, два, три, чотири. Навхрест, підсіли, витягуємося, дихаємо. Виростаємо. Інше коліно до себе. Раз, два, три, чотири. В іншу. Раз, два, три, чотири. Вгору вниз. Раз, два, три, чотири. Під коліном малюємо коло. Раз, два, три, чотири. В іншу. Раз, два, три, чотири. За коліном розкриваємось назад. 1, 2, 3, 4. З видихом вперед. Раз, два, три, чотири. Відправляємо назад. Підсіли, потягнулися, дихаємо. І виростаємо. Добре. Широка позиція ніг, носки розвернуті. Сідаємо, ще широко роз'їжджаємось, коліна штовхаємо назад, пах підкручений вперед вгору, пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Руки вгору, тримаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Виростаємо. Ноги під себе. Руки на пояс, кругові оберти стопою разом з пальцями. Раз, два, від себе, три, чотири, до себе. Раз, два, три, чотири. Розвернули носок коліно, віддаємо вагу носок, загортаємо підйом. Ще носок, підйом. Носок, підйом. Міняємо. Іншою ногою від себе. Раз, два, три, чотири. До себе. Раз, два, три, чотири. Носок, розвернули коліно, підйом. Ще два і три, і чотири, і добре, підсіли. Працюємо плечима назад, розкриваємось. Раз, з видихом. Два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. По черзі назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Повністю назад, грудний відділ розслаблений. Раз. З видихом. Два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Залишаємо замочок вгорі, випрямляємо коліна, пружинимо замок назад, груди вперед. Раз, два, три. Округлюємось і підборіддя до себе. Продовжуємо. Раз, два, три. І раз, два, три. І ще разок. Раз, два, три. І долоні вгору. Натиснули, потягнули кисті в протилежну сторону, поклали зап'ястя. І потрусили. Руки замком за голову, натискаємо на потилицю, підборіддя до себе, розслабляємо задню поверхню шиї. Додаємо скрутку, праве ліве вухо в центр.
Ставимо лікоть в ямку долоні, підборіддя, кладемо в ямку і штовхаємо назад. Дихаємо. Протилежною рукою за вухо плече тягнемо вниз. Ніс до себе, продовжуємо тиснути на голову. Міняємо сторону, плече вниз, за вухо до себе і розвертаємо. Відпускаємо по колу. 1, 2, 3, 4. З видихом в іншу сторону. Раз, 2, 3, 4. Широка позиція ніг. Стікаємо нижче коліна з видихом. Раз, 2, 3, 4. Додаємо верхню руку, потягнули, залишаємось, дихаємо. Раз. Виростаємо вдих, з видихом міняємо сторону. 2. Вдих. З видихом 3. І останній. 4. Добре. Пальці всередину. Присіли. Руки над колінами. Прогинаємося вдих, округлюємось видих. Раз. І таз працює, голова працює. 2. І 3. І 4. Тепер малюємо хвильки. За грудьми вниз, голова затримується. І вгору. Раз. І 2. І 3. І 4. Добре. Робимо випад. П'ята під коліном, задня нога на носочок. Розслабляємо пахові зв'язки, пружинимо, дихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Руки вгору. Тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Потихеньку ставимо коліно, підйом, сходимо до внутрішньої сторони на руки. І по можливості, хто може, опускаємось на лікоть або на два. Залишаємось в обраному положенні, дихаємо.
Виростаємо на руки, ближньою рукою штовхаємо коліно від себе, стегно протилежне тягнемо в підлогу, стопу скосили. Сідаємо на задню п'яту і пружинимо вперед до ноги з видихом. 1, перший живіт пружинить, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І лежимо 10, статично дихаємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, міняємо випад на іншу ногу, все так само. П'ята під коліном, задню ногу випрямляємо, руки над коліном, розслабляємо пахові зв'язки, пружинимо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руки вгору, тримаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставили коліно, поклали підйом, з внутрішньої сторони ставимо руки або сходимо на лікоть чи два. Залишаємося, дихаємо. Виростаємо ближньою рукою, штовхаємо коліно, скошуємо стопу, заднє стегно тягнемо в підлогу. І сідаємо на п'яту. Перший живіт пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Витягуємось, лежимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, розкручуємось. Виходимо в положення собаки. Ноги на ширині килимка, якщо килимок у вас, трошки ширше, ніж руки, ширше, ніж плечі трохи. Тягнемо п'яти в підлогу, груди до колін, голову в підлогу. Пружинимо. Ніби намагаємось прогнути спині. Раз. З видихом. Два. Три. Животом пружинимо до колін. 4. 5. 6. 7.
8, 9. І в статичному положенні крайньому застигаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відштовхуємось носками, опускаємо таз, плечі тягнуть вниз, таз тягне вниз, дихаємо. За головою хвилькою повертаємось назад в собаку. І згинаємо по черзі коліна, тягнемо стегна вниз. 1 з видихом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову відштовхуємося, хвилька, прогинаємося, дихаємо. І за головою через круглу спину стаємо на четвереньки. Зап'ястя під плечима, коліна під тазовими кісточками. Можна ще зробити в іншу сторону долоні, потягнути кисті в протилежну сторону, трошки знизити напруження в цій зоні. Повертаємося і виконуємо кішку. Прогинаємося вдих, округлюємось, видих. Лікті дивляться назад. 2. І 3. І 4. І ще разок. 5. І тепер малюємо 5 хвильок. Таз назад. Округлюємось вперед, прогинаємось. 2. І 3. І голова також працює. 4. І ще разок. 5. І добре. І пірнаємо рукою до протилежної стопи. Поклали плече, витягуємо руку над головою, залишаємось лежати та штовхаємо від центру, дихаємо. Повертаємо верхню, дістаємо нижню, іншою рукою пірнаємо. Верхню витягуємо, центр штовхаємо, від центру штовхаємо таз, лежимо, дихаємо.
Добре, розкручуємося. Ставимо руки на пальці. Таз залишається над коліном і пружинимо грудьми підборіддям в підлогу. Раз, два, три, чотири. І намагаємось покласти, лежимо 5. Добре, розкручуємося і сідаємо на п'яти. Така широка позиція ніг. Беремось рукою за п'яту, одноіменною рукою. Штовхаємо таз вперед, протилежна рука йде в діагональку і ми витягуємо бік на видих, повертаємося вдих. Приготувались. Вдих, з видихом таз вперед, рука в діагональ, витягнули бік. Раз. І повертаємо ще в ту саму сторону. Два. І три. І чотири. І п'ять. Міняємо сторону. За іншу п'яту взялись з видихом. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Добре. Дістаємо одну ногу, іншу залишаємо зігнутою. Підрівнялися, максимально дістали куприк з підлоги, пах підкрутили в підлогу. Протилежна рука над коліном одноіменна до стопи, пружинимо з максимально рівною спиною до ноги з видихом. 1, 2, 3, 4. І перевели дві руки вперед, 5. Лежимо, дихаємо. Розкручуємося. Тепер розвертаємось передом, тобто зігнуту ногу відправляємо в сторону, сідаємо в сторону, протилежна рука на коліна, пружинимо до прямої ноги з видихом. Раз, два, три, чотири і 5. Або повисли, або схопилися, якщо можете, лежимо, дихаємо.
Розкручуємось і потягнулись вперед, поклали живіт до зігнутої ноги, лежимо, дихаємо. Розкручуємось, згинаємо іншу ногу, ту випрямляємо, боком сидимо. Знову протилежна рука на зігнуту, пружинимо до прямої з видихом. 1, 2, максимально боком, 3, 4 і на 5 повисли або схопилися. І розкручуємось, тягнемось вперед до ноги зігнутої, лежимо, розслабляємося. І розкручуємось, розвертаємось до прямої ноги, підрівнялися. Протилежна рука над коліном, одноіменна до стопи, пружиним. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Витягнули руки вперед до носка, лежимо, дихаємо. І розкручуємося. Витягуємо дві ноги, сідницями рухаємось назад, так само максимально дістаємо з підлоги куприк, підрівняли спину. Якщо не вдається вирівняти спину, призгинаємо коліна, так буде легше, залишаємось в такому положенні. Або якщо вдається сидіти з рівною спиною, залишаємось з випрямленими колінами. Кладемо руку на руку і пружинимо перший знову-таки живіт. Тобто хай буде маленький нахил, але з максимально прямою спиною. І ми стараємося якби видовжувати хребет від куприка до голови вперед, туди, наскільки можемо. Якщо не вдається сильно нахилятись, то видовжуйте от таким видом туди. Тобто хай буде не такий великий нахил, але видовжуємо туди вперед, тягнемось. Приготувались з видихом. 1, 2, туди за носочки тягнемось. 3, 4, 5. Тобто наша основна мета вийти не вниз, а туди вперед. 8, 9. І схопилися, де дістали. 10. Залишаємося, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дотиснули себе. 10. Добре.
Згинаємо дві ноги, беремося під колінами, випрямляємо, стягнемо плечі вниз, вдих. І з видихом сходимо на куприк, витягуємо руки, округлюємося. Продовжуємо два, підрівнялися і округлюємося. Три і чотири і п'ять. І за наступним разом з круглою спиною розкручуючись, лягаємо. Беремо коліно, тягнемо до грудей. Інша нога тягне туди вперед. Дихаємо, лежимо. Взяли протилежною рукою коліно, поклали в підлогу, вільну руку витягуємо, погляд на неї, лежимо, дихаємо. Розкручуємось, міняємо інше коліно до себе, притиснули до грудей, нога пряма тягнеться, не просто розслаблена лежить. Протилежною рукою поклали в підлогу, іншу руку витягуємо, погляд на неї. Одну ногу згинаємо, іншу закидаємо носочок, відштовхуємо коліно, беремо з-під коліном дальньої ноги, випрямляємо. Робимо вдих, на видих згинаємо і підтягуємо до себе. Вдих, з видихом згинаємо. Раз. І два. І три. І чотири. І залишаємось лежати 5. Дихаємо. Розкручуємо, змінюємо положення ніг, закидаємо іншу, відштовхуємо від себе, беремось під коліном, працюємо ногою, випрямляємо вдих, згинаємо, підтягуємо видих. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Підтягнули, лежимо, дихаємо.
Стопи вгору, беремо з внутрішньої сторони, тягнемо коліна в підлогу і починаємо похитуватись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Лягаємо метеликом, руки за голову, летимо, працюємо колінами. І тягнемо коліна в підлогу, лежимо, дихаємо. Можна заплющити очі, розслабитись. Випрямляємося і будемо робити ембріончика. Через бік, лікті до колін, скручуємось, як ембріон, ховаємо голову. По підлозі розкручуємось такою зірочкою і в іншу сторону, на інший бік. Лікті до колін, заховали голову, все в центр звели. Знову по підлозі розкрились в одну сторону в ембріон. І ще разок вдих з видихом в іншу. І розкручуємось, руки вздовж тіла, долоні вгору, під кінець подихаємо. Будемо дихати повним диханням, пропускаючи вдих, надуваючи живіт, груди підхоплюють ключиці. На видих здувається живіт, груди, ключиці. Закриваємо очі, долоні дивляться вгору, лягаємо зручно і розпочинаємо. Робимо глибокий вдих, надувається живіт, груди, ключиці. На видих падає живіт, груди, ключиці. Ще вдих і видих. І останній вдих і видих. Розкриваємо очі, повертаємось до звичного дихання. Якщо хочете, можете ще полежати або через бочок припіднімаємось. На цьому наше тренування завершено. Всім дякую. Прислухайтесь до свого тіла та будьте здорові. До побачення!
Сподіваюсь, у вас зараз приємні відчуття в тілі, і воно обов'язково каже і ще скаже завтра вам дякую, що ви про нього попіклувалися, зняли напруження, це важливо. Якісне відновлення – це основне. До зустрічі!